Працівники Національного музею та Мальтійська служба допомоги приїхали до Стрілківської школи-інтернату робити ляльки-мотанки і малювати ікони на склі. Так взялися за мистецьке виховання дітей.
Турківський район є достатньо складний у фінансовому, економічному сенсі, безробіття величезне, остарбайтери звідси виїздять масово теж. І це би було просто супер річчю, аби пробувати вертати, наприклад, сюди, тобто добро, добро освічених дітей з цього регіону, пізніше вертати сюди.
Усе потрібне для мотання ляльок-оберегів захопили із собою зі Львова – сіно, різнокольорову тканину, стрічки і багато фантазії.
Я зробив, тому що я хочу подарувати своїй меншій сестрі, яка вона має два роки. Її звати Настя. Настя. І вона дуже красива, я думаю, що їй вона сподобає.
У класі фізики для них показують лекцію про ікону, а в кабінеті поруч ці ікони вони малюють самі. Ікони на склі – це традиційний вид українського мистецтва.
Та як ці ікони продавалися на ярмарки, то також і була певна міграція тих ікон, тому що люди приїжджали, наприклад, із Тернопільщини, із тої ж самої Старосамбірщини, з Турківщини. І, в принципі, поодинокі зразки іконопису на склі також збереглися з теренів, власне, Старосамбірщини.
У Стрілках мистецький проект мальтійців та Національного музею не закінчується. З іконами на склі та ляльками-мотанками поїдуть ще у кілька інтернатів області.